Ну, це ми робимо, стяжечку робимо. І так я собі подивився на стіну. Е, вірніше не на стіну, а на розеточки. Вірніше не на розеточки, а на гнізда під розеточки. От така от маленька стіночка, і подивіться, скільки тут розеток. Як будто дятел тут надовбав. Ну зразу видно, що люди собі можуть дозволити, дозволити, так сказати, <laughs> пошліфувати стяжку. О, тому що о, все в дирах. Ну для чого це, Боже? Я не знаю, так заморачуватись. Ну там, понятно, кухня. Ладно, но тут це по-серйозному. На трьох метрах квадратних стіни два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять лунок. <laughs> Так що так. Уміють, уміють хлопці. Уміють хлопці, проєктанти, проекти писати. <laughs>